На фоні нових ударів по Україні у лавах збройних сил Путіна несподіваний бунт. Причому піднялися найактивніші виконавці брудних замислів кремлівського диктатора – пілоти Ерефії. Раптове невдоволення обернулося виступом, що здивував багатьох. Паралельно, щоб не виконувати злочинні накази, у полон здалися солдати Ерефії, серед яких начебто виявили навіть білорусів. Що вони розповіли, побачите далі. Вітаю, любі глядачі! Говоримо про важливе, тож обов'язково лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. У росіян раптово назрів бунт в рядах пілотів військової авіації Ерефії паралельно новому обстрілу Києва. Про випадки конфліктів стало відомо після комбінованого удару окупантів по Україні. Пілоти російських винищувачів так розізлились один на одного, що ледь не влаштували friendly fire. Зокрема, про це пишуть в телеграм-каналі «Бійці повітряних сил Зе Ес У» та навіть наводять перехоплений діалог рашистів із досить цікавими подробицями. Але про все по порядку. Як виявляється, коли в небі працюють російські винищувачі Су п'ятдесят сім, решта фронту зі сторони Ерефії буквально завмирає. Ці борти буквально розганяють Су тридцять та Су тридцять п'ять, пишуть українські авіатори у дописі. І останні змушені дуже довго висіти у зонах очікування. Саме у такі моменти виникають сутички між російськими пілотами та навіть деякі порозуміння, що потім відображаються і на результатах таких вильотів. У перехопленому діалозі російських пілотів стає зрозуміло, що пілоти Су тридцять п'ять вороже ставляться до своїх так званих колег на винищувачах Су п'ятдесят сім. Вони обговорюють їхню непрофесійність та говорять, що доводиться годинами чекати, поки ті відпрацюють своє завдання. Як пишуть експерти, винищувач Су п'ятдесят сім є першим і на сьогодні єдиним реально існуючим російським винищувачем п'ятого покоління. Далеко не всі спеціалісти згодні з тим, що літак дійсно до нього належить. Багато хто звертає увагу на невідповідність літака сучасним вимогам малопомітності, а дехто навіть відкрито говорить, що це не стелс. Одна з головних проблем програми пов'язана із масштабуванням виробництва винищувача. Суттєво збільшити виробництво літака Москва навряд чи зможе. Раніше блогер-пропагандист Fighter Bomber у своєму телеграм-каналі писав, що перші строєві льотчики і перші Су п'ятдесят сім вже надійшли на озброєння строєвого винищувального полку. Назва частини не розкривається. Коментатори припускають, що йдеться про двадцять третій винищувальний авіаполк із місцем постійної дислокації на аеродромі Дземги у Хабаровському краї. Раніше ця частина отримала винищувачі Су тридцять п'ять Ес. Як пишуть українські військові, росіяни з цими винищувачами хочуть вийти на ринок, а для цього треба розрекламувати їх. Ось саме тому ці стелси уже півроку активно готуються, ходять на бойові і чекають можливість відпрацювати по Україні. Це викликає обурення в пілотів винищувачів Су тридцять та Су тридцять п'ять, які змушені просто чекати своєї черги. Натомість Росія може продати Індії до вісімдесяти чотирьох винищувачів п'ятого покоління Су п'ятдесят сім. Про це з посиланням на індійські джерела повідомляє військово-технічний портал Defense Express.
Йдеться про дві ескадрильї із заводу та ще від трьох до п'яти із локалізацією та місцевою збіркою. Цей варіант нібито вже лежить на столі у індійської Міноборони. Для продажу літаків Москва готова піти практично на всі умови індійської сторони. Йдеться про повну передачу технологій, включно з двигунами та початковим кодом. Також росіяни пропонують інтегрувати все індійське авіаційне ракетне озброєння. Як відомо, російські військові досить часто здаються в полон та розповідають про негаразди всередині армії Р Ф. Зокрема, вони скаржаться на командирів, відсутність нормального забезпечення та навіть ліквідації командирами солдатів Р Ф, що відмовляються виконувати бойові завдання. Все це не найкращим чином впливає на моральний дух та мотивацію. Військовий експерт Олег Жданов розповів деталі про такі проблеми в армії Р Ф.
Для того, чтобы выполнить план, покрыть те заявки, которые приходят от, бо- от боевых частей, то а, учебные подразделения просто в тупую переодевают этих мобилизованных и фактически без подготовки, три дня максимум, три дня, иногда очень редко встречаются те, которых неделю якобы там готовили, ну а таких, которых бы готовили два дня, две недели точнее, там практически на линии фронта нет. И вот таким вот образом они отправляют это все, личный состав, как мы его называем пушечное мясо, они отправляют на фронт. А здесь командиры просто гонят их вперед и, не разрешая разворачиваться, идите вперед, идите, захватывайте позиции, закрепляйтесь, удерживайте. Ну и в результате получаются вот такие картины, как мы потом наблюдаем в видосиках, когда очередная партия едет с учебного центра на войну в Украину, а уже через три дня снимают видео, что из всей компании, которую отправили в атаку, осталось только три трехсотых. Остальные все двухсотые. То есть остальные погибли, три трехсотых. А этих трехсотых три дня подержали в медсанбате, перевязали раны и сказали, что они уже здоровые, отправили в войска. И сидят они в полуразрушенном подвале с костылями и палочками, ожидая своей участи идти на очередной штурм с билетом в один конец. Вот такая вот, такая вот примерно ситуация.
А днями нацгвардійцям здався в полон білорус, який провоював на боці Росії всього три дні. Воїни бригади «Спартан» Національної гвардії України взяли в полон уже близько сорока військовослужбовців армії Р Ф. Однак громадянина Білорусі вперше, йдеться у повідомленні. За словами полоненого, він кілька років жив у Росії, однак нещодавно опинився перед вибором – в'язниця або війна. Відтак обрав друге, підписав контракт і на початку вересня опинився в Україні. Полонений розповів, що Воював лише три дні. За цей час він пройшов лісосмугами повз сотні тіл російських штурмовиків і, зрештою, добровільно здався нацгвардійцям. Чоловік запевнив, що готовий залишатися в Україні, але попросив приховати обличчя, адже хвилюється за рідних у Білорусі. Крім того, в армії РФ на одному з напрямків розпочався справжній бунт. Солдати відмовляються від контрактів. Більшість бійців з РФ не бажають залишатися в зоні активних бойових дій. Зокрема, на території Херсонської області військовослужбовці вісімдесятої окремої мотострілецької бригади РФ масово відмовляються підписувати нові контракти на подальшу службу в армії. Про це повідомив партизанський рух АТЕШ через свій телеграм-канал. За їхніми даними, переважна більшість бійців не хоче залишатися в зоні активних бойових дій. Далі цитую. Люди вкрай виснажені, морально надломлені і позбавлені мотивації. Постійні втрати серед особового складу та повна байдужість керівництва перетворили службу на суцільне випробовування навіть для тих, хто раніше демонстрував лояльність, зазначають у Русі. У зв'язку з цим в підрозділі створено комісію для з'ясування причин масових відмов від подовження контрактів. Водночас готуються документи щодо можливого покарання командного складу, додають партизани. Своєю чергою речник Української добровольчої армії Сергій Братчук заявив, що солдати Росії знову намагаються висадитися на островах і створити плацдарм для подальшого просування на правий берег Херсонщини. Однак він підтвердив, що попри те, як ворог намагається атакувати, він має величезні проблеми. Евакуацію не проводять. Дуже багато двохсотих залишаються на островах, залишаються і трьохсоті, які згодом також перетворюються на двохсотих. Через це моральний стан окупаційних військ залишається низьким. Проте вони змушені йти в штурми, бо це росіяни, які, як і раніше, готові бути гарматним м'ясом, резюмував речник Української добровольчої армії. Тим же часом в Росії може піднятися стихійний бунт серед цивільного населення. Економісти навіть вже прогнозують реакцію Кремля. Економіка країни-агресорки Росії дедалі більше потерпає через продовження війни в Україні. І якщо на введення війни Кремль гроші знайде, то забезпечення соціальних потреб країни дедалі більше буде просідати. Про це розповів економіст, виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин. За його словами, так як в Росії немає організованої опозиції, на тлі економічних проблем у населення стихійні бунти можуть виникнути хіба у доведених до краю суб'єктах федерації. Економіст вважає, що на тлі погіршення соціального та економічного становища в Росії у випадку початку стихійних бунтів влада буде жорстко їх придушувати силовими структурами. Далі цитую: для того, щоб відбувалися якісь демократичні процеси, має бути опозиція з організаційним центром. Без цього народний бунт перетворюється на стихійне лихо, пояснив він. Тобто навіть якщо відбудеться стрімке падіння рівня життя російського населення, росіяни мовчатимуть. А все тому, що тамтешній психотип населення вибудований у механізмах сприйняття тоталітарної влади.
Росіяни готові жити гірше, і це не означає, що будуть якісь стихійні процеси. Якщо стане зовсім погано, буде бунт, який завершиться жорстким придушенням. А в Росії від цього нічого не зміниться, наголосив Пендзин. Нагадаємо, аналітики І С повідомляли, що Росія опинилася перед серйозним бюджетним дефіцитом. Замість скорочення витрат на військові потреби Кремль може перекласти тягар на населення, підвищивши податки. Раніше Тарас Загородній повідомляв, що економічні проблеми вже добре відчув бізнес Ерефії, який зав'язаний на паливо. При цьому в Росії розганяється інфляція. Напередодні стало відомо, що удари України по Ен Пе Зе Росії спричинили паливний дефіцит усередині країни та поставило одну з ключових стратегічних сфер Кремля під загрозу паралічу. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця, та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!